Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо знімати відео на цей канал. Хто залишився, кому цікаво, будь ласочка, починаю. І так, у мене коли переїзди, я знімаю тільки на одному каналі, на основному своєму. І два канали трішки страждають від цього, але коли є час, через довгий час я буваю і тут, і на інших каналах своїх. І так, всі в описі до цього відео будуть, звичайно, представлені. І так, давайте подивимося насущне, що саме м- турбуватиме, або що саме вас турбує, можливо, зараз, так, і як воно вирішиться в майбутньому. А, найближче майбутнє якесь беріть, декілька днів, не більше, я думаю, це достатньо цього. І так, поїхали. Що там буде? Давайте головне. Так, це імператор. А що з імп... І імператриця. Що це таке в нас? Дивіться, сімдесят вісім карт. Імператор з імператрицею поруч. Що це значить? Ого, дівчатка дорогенькі. Для дівчини йде чоловік. Для чоловіка йде конкуренція. Якщо ви чоловік, конкуренція буде. Бо тому що тут одна жінка, двоє чоловіків. Для жінки йде головний чоловік в її житті, або вона буде визначатися щодо того, що головне в неї, в її житті, в її просторі, крім неї самої, звичайно, тому що вона сама найголовніша спершу для себе. Це буде насущне. А скоро, дуже скоро. А давайте подивимося, це один чоловік, якщо для жінки, чи тут декілька? Це буде якісь, якась зустріч цікава. А що для неї цей чоловік? Це кохання, це тут закохані йдуть. Головне, я текст закриваю, ну, теж забула вже. А, а забула закрити тіла, голі тіла. Ютуб не дуже любить це. Так, дівчатка, тут буде зустріч з чоловіком вашої долі. Вашої долі. Чому вона йде по карті Туз Пентаклів? Я так скажу. Доля зведе вас або в якомусь такому цікавому місці, або при якихось таких обставинах, коли дуже запам'ятовується це, дуже запам'ятовується. Це буде дійсно виглядати як шанс на щось. Нічого, як кажуть, не предвіщало біди. І що? І тут бабах. І що це таке? А, так, жертва. Ну, то я так розумію, що у вас якась така ситуація виникає, коли ви м, Потребуєте допомоги, і що цей чоловік? Цей чоловік якраз трапляється на шляху і цю допомогу вам надає. Причому настільки повно закриває вашу потребу якусь, яка, в якій ви, ну, яка, яку ви потребуєте, <laughs> так? Така тавтологія, що, ну, більше і мріяти не можна. Дивіться, мені цікаво, тут карта все-таки закохані. Ви на нього подивитесь тільки як на помічника в якійсь ситуації, чи взагалі ви, вас зацікавить він як чоловік? Ви. Крапка. Це що таке? Ви дивитесь на його, на нього тільки як на помічника, тому що вам не видно його інших якостей. Вам або все рівно, або якась така ситуація, коли допомогу, допомога важливіша за те, що ну, це дійсно якісь там стосунки ви чекаєте. Угу. Знаєте що? Ви стоїте на порозі таких дуже величезних звершень в своєму житті, тому що вам начебто здалося, що ваша мрія вмирає. А з появою цього, цієї людини ця мрія вирос, ну, як, набуває якоїсь нової, нової, нового зафарбування, так? Нової якоїсь мети ви набуваєте. Так, болючість. Що вас чекає взагалі з цим чоловіком? Ви вже могли і піти без початок, рух вперед, дуже хороші, красиві стосунки. А чому ця карта йде? Просто ви, ви не маєте що? Ви одразу на нього не дивитесь, як на чоловіка, у вас немає почуттів до нього. Але через певний період оновлення вашого, у вас з'являється щось, вам важко. У вас з'являється почуття, начебто ви все можете. Тобто це як і для вас, так і для цього чоловіка якесь звершення. Перші кроки до перемоги над бідою, так, над нехорошими якимись ситуаціями. І перші кроки в тому, щоб дійсно в коханні жити разом. <clears throat> Ну, це як, як це далеко взагалі від сьогоднішнього дня? Як це далеко від сьогоднішнього дня?
Може бути дуже далеко, отак кажуть. Може бути дуже далеко. А чому? Тому що цим шансом ви можете не скористатися. Ага. Добре. Їй потрібен цей чоловік? Так, потрібен. Для якось так подивитися на життя по-новому. А де вона його може здибати, <laughs> зустріти? На вулиці? Там, де життя, так кажуть, де вона може зустріти. Там, де люди, автомобілі, магазини. Ну, це, це, це десь там, зовні. А може бути інтернет? Ні, не може. <laughs> Щось тут кажуть, що саме там, в цей період, який ми дивимося, не дуже хороші стосунки можуть зародитися. І це правда. Так, дійсно, хтось буде знайомитися з вами, правильно? Я бачу, тут людина підходить до вас. Ви навіть не звертаєте... Ви чогось. У вас, знаєте що, ви, ви начебто відмовляєтесь від поговорити. А людина, ну, він чекає, він може довго чекати і запропонує зустріч. Так. Причому це людина слова. Хороші такі кроки з його боку, в сторону жінки. Він дуже поважає саму жінку, з нею, з вами. Я так розумію, що це більш про вас, так? Ви тут як Пентаклова королева, він лицар, і, скоріш за все, що тут якась різниця між вами є. Або щось таке, знаєте, у вас, у вас таке статусне, високе. А він або молодший, або може бути... Ні, мені здається, що більш як просто молодший, тому що, так, починаючи щось. Починаючи. Але дійсно він вміє, якщо потрібно, боротися за своє, за свою жінку. Це кохання якоїсь нової марки у вас. Так, я більше туди не, не лізу. Навіщо туди більше лізти ще? Будемо дивитися далі. Що ще таке насущне буде скоро? Що ще? Крім цього, щось іще буде?
Так, отримаєте гроші якимось хитрим способом. Угу. Але ви будете задоволені. Тобто це якась, напевно, ваша певна мета збудеться. Отримавши гроші, ви зможете щось реалізувати і почати щось нове. Тобто це якийсь шанс ваш до нового. Щось почати, наприклад, отримали гроші, почали бізнес. Отримали гроші, пішли на, ну, там, навчатися, отримали гроші, щось, щось утворили таке, що дійсно, ну, для вашої, для вашого бажання. А що це може бути? Давайте. Ну, щось хороше я бачу. Щось те, що вам, ну, це, це щось таке доленосне навіть може бути. Так цікаво, дві руки з однієї хмаринки вийшли. Ну, тут дійсно буде що обирати, що робити з цими грошима. Так, що ще насущне буде? Що ще насущне буде? Так, ну що ж, тут ви досягли якоїсь своєї цілі, виграли щось. Так, тут реально якийсь виграш. Виграш, звичайно, сама шістка жезлів – це перше, що кидається в очі, це дійсно як переможець ідете ви. Ось, і тут можуть говорити про знову якусь грошову премію, яку вам нарахували, яку вам видали, якщо ви працюєте на когось. Тут реально якісь гроші дуже хороші можуть бути. Якщо самі на себе, ви реально зможете самі себе порадувати, ну, це за хорошу роботу. Тобто тут перемога, яка дісталася вам за ваші досягнення. Тут, тут саме переможець іде. Вісімка кубків, що вона зараз каже про те, що у вас начебто відкривається якась дорога вибору йти туди, куди ви хочете. Ось так. Іти, іти так, як ви хочете. І буде запропоновано це. Ви оберете правильний шлях. Буде якась певна боротьба в цьому, якийсь така, ну, внутрішній конфлікт, але ви все рівно зможете правильно обрати. Так. Що ще? Насущне буде скоро для вас. Що ще? Так, трійка кубків. Якесь свято буде у вас, по праву заслужене свято. Так, те, чого ви заслуговуєте, воно буде як вилите в те, що ви будете щось святкувати. Святкувати. Так, і я ще бачу, що тут з п'ятіркою жезлів. Тут якийсь спор може бути там, де ви заспокоїте людей.
І вони е, знайдуть спільний знаменник. Це в ваших руках заспокоїти якихось людей. Хто ті люди? Ну, це, дивіться, це жінки. Ви як на святі жінок, там якийсь спор. А що нам показують це? Ви маєте владу, в цьому випадку маєте можливість, ось, можливість це зупинити. Зупинити? Чи як? Що ви будете робити? Ну, так, тут якесь слово, щось ви скажете таке, що налякає когось з тих розбушувавшихся буйників. Дуже швидко, дуже швидко все зміниться на краще. Так, що ще? Так, якийсь новий крок буде у вас, ризиковано, можливо, для когось, але дуже хороший. Що ще? Насущно. Так, проблема з грошима, але вона якась коротка. Тобто ви схаменетеся і скажете: стоп, я не хочу витрачати гроші на щось непотрібне. Це може якась людина хоче вас обманювати? А, ні-ні-ні, це переживання за майбутнє. Але знаєте, що такі періоди, якщо у вас вони дуже часто, я бачу просто по картам, які виходять, що ви не, не можете справитися іноді з такими періодами, коли ви, ну, витрачаєте гроші, можливо, якось так. Ну, щось таке, коли чи вони самі десь, ну, як діваються. І вас лякає майбутнє, начебто страшно, але, але знаєте, що тут є щось, що вас, ну, начебто навчає, як якісь уроки ви отримуєте тут. І поки ви будете в позиції пажа мечів, а не пажа, наприклад, пентаклів, тобто відмахуватися і начебто і ви хочете щось дізнатися, але все рівно ви якусь таку свою точку зору маєте, і, але вона невірна, як здається, тому що ви все рівно вертаєтеся в цей період, коли, а, ну як, без ресурсу, можливо, це не грошовий ресурс, а якийсь ресурс, наприклад, ну, ви виснажені, можливо, там якось почуваєте себе не дуже. Ось, і тут кажуть, що це можна уникнути, якщо ви щось зрозумієте, якесь повне розуміння, усвідомлення, чого так відбувається і що, і що далі. <clears throat> Так, це, це досить хороша карта в даному випадку, тому що ви візьмете час. Візьмете час для цього. Угу. В майбутньому ця проблема повинна бути вирішена. Так, і ще тут кажуть, що м- кожна, ну як, тисяч, як, тисяча міль починається з першого кроку. І коли ви робите крок, ви кожн, з кожним кроком наближаєтеся до того стану, до якого ви прагнете. Так? Якщо е, Якщо будете завжди, тут вже такі, знаєте, пояснення навіть ідуть, ідуть, якщо будете завжди йти на як уловки свідомості, так? А коли, ну, знаєте, якісь неправильні кроки робите все рівно, і потім захищаєте ще свій неправильний вибір. І, і потім знову період такий, який начебто чомусь вчить. Тобто саме тут треба зрозуміти, чому ж тут, тут треба було навчитися. Ну, тут буде усвідомлення. І слава Богу, так. Сила. Від цього йде ваша сила. Трішки чекайте і досягнете всього того, чого хотіли, навіть потім а, забудете, що так е, тяжко було досягати цього. Ще насущне, що буде найближчим часом. Насущне. Так, лицар. Так, тут якась людина повертається до вас. А хто такий лицар кубків? Ієрофант. Можливо, для когось дівчата повертається бувший чоловік, тому що ви тут могли бути в браку, ну, якійсь в шлюбі, так, і тут а, йде той, хто довго мовчав. Але така, така ситуація, начебто він завжди до вас, ну, дивився в ваш бік. І тут повертається. І що він хоче? Заново почати все, що він хоче. Ну, він не бачить, дивіться, але він, він хоче заново все почати, але він не бачить, як це воно правильно взагалі. Він не розуміє, що, чи це правильно, чи ні. Він просто пам'ятає, як з вами було добре. І він хоче повернути цей час. Буде стояти на своєму. Каже, я вже багато чого вмію, багато чого заробив. Кохаю тебе до нестями. І це прям, знаєте, я так скажу, такі слова правдиві в нього. Він говорить правду. І дуже відверто каже, ти моя сім'я, а, а вам потрібно воно? Ні, та, тут крапка, дівчатка. У, у вас на кожен його «я люблю» є відповідь своя. На кожне його «я буду з тобою» є відповідь своя. Це десятка перекриває десятку. Ви давно вже закінчили а, стосунки з цим чоловіком. Це були сімейні стосунки, я бачу. І тут вже кінець. Ну, до когось тут вертається чоловік, який, з яким ви розсталися. А розлучення було таке, знаєте, коли ви відчували після розлучення дуже довго могли або нікого не, не знайти нормального, або е, все рівно якийсь такий, ну, довгий період самотності.
А ви не вірите йому? Ну, так воно, в принципі, і правильно, тому що людина хоч і говорить правду, але він не змінився, не змінився. <clears throat> Тобто через деякий час, якщо ви будете разом, все рівно все буде так, як було. Коли ви, коли і призведе до того, що вас розлучило. Все залежить від людей все рівно. Якщо повністю обнулитися, обновитися, то, звичайно, можна побудувати стосунки з будь-якою людиною, тому що ми всі начебто однакові. Але тут не буде вам давати, і не буде йому давати щось таке з минулого. Ось так. Тут тригерить конкретно, як кажуть. Угу. Так, що ще там у нас буде? Давайте подивимося. Всі карти виклала. Давайте це буде. Давайте ще одне щось подивимося, скільки там хвилин у нас. Ще щось подивимося, те, що насущне буде скоро і дуже важливе для вас. Що це? Так, паж кубків приходить з якоюсь проблемою і не знає, що робити. Це до вас підійде людина якась, яка або менша за статусом, менша за е, віком. Хтось до вас підійде, буде жалітися на проблему якусь. І ще казати, що я зовсім не знаю, я заплутався і взагалі не знаю, куди йти, де я знаходжуся, що робити. Так, що це таке взагалі? Щось важливе. Так, це начебто чоловіча йде постать. Це окремо щось? А, це інше. Дивіться, тут така ситуація інша йде. Чоловік, з яким у вас було кохання, буде наближатися в вашу сторону. Так що ось така ситуація. Ваш бік просто летить. Чоловік за перемогою. Буде казати, я переміг все, я хочу бути з тобою. Що він хоче? Кохати хоче. Дати гроші хоче. Вам щось хоче дати? Та, він хоче бути з вами. А це чоловік, який любить вас. Але дивіться, любить як верховну жрицю. Ну, можливо, так, знаєте, можна сказати. Я перепрошую, у мене тут на задньому фоні дитина рже. Ось, ну, напевно, тут вищі сили хочу сказати, що це не надто до чого треба прискіпливо ставитися і щось якось так відчувати від, ну, якісь негативні почуття, вони не повинні бути присутні тут. І так, секундочку. А ми дивимося далі. Що значить верхов... любить лицар кубків як верховну жрицю вас? Це може бути, наприклад, таємні стосунки, але може бути і щось таке високе, коли чоловік закохується в щось, ну, внутрішню, внутрішню, в душу спочатку в жінки. Просто по попереднім картам я бачу, що все рівно дуже багато жезлів. Тобто чоловік більше хоче від вас тілесних, ну як, тілесних своїх радощів. Так. Що він може дати вам? Нічого, знову, бачите, на дні колоди вона йшла, якийсь супротив у нього. І тут іде п'ятірка пентаклів. Що може дати людина, в якої немає чого вам дати? Так, будуть якісь рекомендації, напевно, мої хороші. Будуть чи якісь рекомендації. Будь ласка, діліться моїм відео, якщо вам, у вас є таке бажання, дівчатка, які люблять українською мовою слухати, буду чекати вас. Давайте дивитися. Так. А, поради від вищих сил. Треба окремо таке відео зняти буде сьогодні, напевно, на одному з каналів. Дивіться, якою там, на якомусь каналі буду, буде це відео. Так, порада перша. Все трапляється в житті, але треба, треба якось так чинити по справедливості. Далі. А тут що? Щось таке буде запропоновано, не відмовляйся, це доля, кажуть, по справедливості. Що буде запропоновано? Вам щось дається? Дається щось таке світове. Ага, а тобі вже, вам вже пропонували це? Ви начебто від чогось відвернулися, не побачили, але це було запропоновано, запропоновано, щось таке глобальне. А що це може бути? Що це може бути? Здається, що це ризик. А, дуже схоже на якийсь обман. Це обман чи правда тоді? Ні, це щось таке, що вас просуває, і те, що буде подобатися на потім. Так, а тут п'ятірка пентаклів. Цьому можна вірити, те, що пропонують? Почекай. Ага, почекай, будуть, будуть гроші. Ну, що ж я можу сказати? Диві-, дивіться все рівно а, у вічі тому, хто вам щось пропонує, але серед цих пропозицій буде якась дуже корисна пропозиція. Я так бачу, що це декілька у вас будуть е, якихось е, пропозицій. Це, знаєте, коли ви чуєте, давай займемося там бізнесом, давай займемося е, якимось просуванням чогось. Хочете, ми вам запропонуємо. Дивіться, будь ласка, тут через, е, серед якихось п'яти мінімум Ні, максимум, давайте так, тут щось не, не більше. А пропозицій буде одна, яку треба виділити, і це буде дуже грошова пропозиція. Це може бути, якщо робота. Може бути все, щось традиційне. Придивляйтеся, будь ласка. Те, що не одразу дає, не одразу дає гроші, не одразу дає, ну як, прибуток. Але все рівно тут задоволені будете. Все рівно придивляйтеся. Я, я кажу, дивіться в вічі, але ж воно, ну, не завжди людина може зрозуміти по очах. Це просто як вислів такий, коли відчуваєте, де обман серед цих пропозицій, а де не обман. Як відрізнити від необману, від обману? Ну там вам буде видно. Якось так, знаєте, коли, коли ви розумієте, що одразу грошей не отримаєте, так? І ви розумієте, що це дуже повільно відбувається, що спочатку якісь перешкоди, і потім будуть гроші. Ось, це як перше. Тут багато роботи треба робити. Ця карта каже, обережно вивчай все, що рухається в твій бік. Ну, якщо це якісь пропозиції, не хва-, не хапайся за все. Ось так. Для когось, я думаю, це було досить корисно зараз це, все це почути. Дорогі мої хороші, я чекаю вас на наступних моїх відео. Дякую за вашу доброту, за ваші коментарі, за те, що ви пишете мені такі добрі слова. Я вийду, і ви, як сонечки маленькі, великі, <laughs> завжди раді мені. Дуже дякую вам, мої хороші. І нехай Всесвіт вас теж віддячує вам ще більше, ніж, ну, ніж, ніж ви навіть вкладаєте сюди. Дуже дякую вам за все. На все добре. Па-па.